Мир вам! У нас кофе-тайм, кофе-брейк з капеланами, і ми рішаємо такі питання, як, допустим, от я хочу задати Руслану нашому питання, можуть ли, можуть чи віруючі <laughs> воювати, брати до рук зброю?
А, ну, <clears throat> так, останнім часом такі питання виникають більше і більше. І нещодавно також, ну, прямо в церкві до мене підійшла людина, сестра, чий чоловік зараз на службі в Т Р О. Ось, і вона також задавала це питання і каже, що йому також задають ці питання. І в мене також до глядачів просте таке питання, на яке хотілося б, щоб вони самі собі зараз надали цю таку відповідь. А якої віри має бути людина, яка має право захищати свою сім'ю, свій дім, свою вулицю, своє місто і Україну в цілому? От якої саме віри має бути така людина? Що ви скажете, капелан? Якої віри?
Та любой, будь-якої.
Любої, любої, будь-якої, да? Тобто це прямий такий обов'язок, громадський обов'язок. Це, як казав один пастор, пацифісти – це, ну, загроза для країни. Тому що вони всі отак займуть таку пасивну позицію і скажуть, ми не воюємо, ми не стріляємо. Звернемося до Святого Письма, саме до Нового Заповіту, тому що ми не будемо звертатися до Старого Заповіту по причині, що люди часто, маніпулюючи, кажуть, що то було все в Старому Заповіті, око за око, там все таке, а в Новому такого нема. То ми вичитаємо все, що, ну, хоч трохи, що сказано тут в Новому Заповіті. Перше місце, до якого ми звернемося, це послання апостола Павла до Римлян в тринадцятому розділі, з третього вірша. Бо правителі страшні не для добрих діл, а для злих. Хочеш не боятися влади? Роби добро і матимеш від неї похвалу. Не медову похвалу на пляжі, а похвалу від правителів, від влади. Бо вона Божий слуга тобі на добро. Якщо ж ти робиш зло, то бійся, бо вона недаремно носить меч. Вона Божий слуга, месник для здійснення гніву над тим, хто робить зло. Тобто, Представники влади, такі як поліція, регулярні збройні сили, вони месники для тих, хто робить зло. І вони носять з собою меча, що зараз не меч, а
На автомат.
АК, да, <laughs> ну, замість меча. Ось. І вони покарають тих людей, які вчиняють зло. А саме ті сусіди неадекватні, які порушили межі ближнього. І також ми ще звернемося до одного місця дуже такого цікавого, важливого, це Євангелія до Матвія, восьмий розділ, з п'ятого вірша. Ісус Христос тут наголошує і ставить за приклад особисту віру військового сотника перед всім Ізраїлем. Ставить за приклад його віру. Тобто людина, яка не соромиться своєї віри не, не перед своїми, не перед своїми начальниками, старшими по званню, не перед своїми підлеглими. Про що тут йдеться? Матвія вісім, з п'ятого вірша. Коли Ісус увійшов в Капернаум, до нього підійшов сотник і став благати його. Господи, мій слуга лежить удома паралізований і страшно мучиться. Ісус каже йому: я прийду і зцілю його. Сотник сказав у відповідь: Господи, я не гідний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Бо і сам я людина владою, під владою, яка має підлеглих воїнів, та кажу одному піди, і він іде, іншому прийди, і він приходить, і своєму рабу зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: істину вам кажу, навіть в Ізраїлі не знайшов такої великої віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і возляже з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть кинуті в зовнішню темряву, там, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотнику: іди, і як ти повірив, так хай буде тобі, і його слуга в ту ж мить одужав. Амінь. Тобто, ми не бачимо тут, щоб Ісус Христос засуджував військову службу як одну з професій, яка не потрібна. Ми цього тут не знаходимо. Так? А навпаки, офіцер, сотник, по-нашому це ротний, прийшов до Ісуса Христа, і він розумів, хто він, він розумів, що це Господь, Син Божий, наскільки він з повагою до нього ставився, що він казав йому, що я не гідний, щоб ти увійшов у мій дім.
Така була його віра. Ісус це оцінив. Ісус поставив це за приклад. Тобто, серед військовослужбовців є глибоко віруючі люди, яких Ісус поважає і ставить за приклад перед всім Ізраїлем. Так вчить нас Святе Письмо. Це не просто придумав хтось із капеланів, чи той хтось, хто вигоражує зараз тих людей, які мають глибоку віру в серці, але вони беруть до рук зброю і йдуть захищати свій народ, свою землю від загарбників. Хай Господь благословить нашу країну, кожного нашого військовослужбовця, кожного комбрига, кожного комбата, кожного простого військового, кожного капелана, кожного волонтера. Все наше військо, кожне збройне формування, яке знаходиться зараз в Україні на захисті нашої держави, у дві тисячі двадцять третьому році отримати перемогу і мир. Амінь.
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 А ще там же ще є Нагорної проповіді. І всі миротворці назовуться синами Божими.
Блаженні миротворці.
Блаженні миротворці, бо назовуться синами Божими.
Так.
Ми ж миро- наші воїни миротворці. Наші воїни, хай їх Бог благословляє, береже і охороняє.
Так, так. Амінь. Амінь.
Спасибо вам, хлопці, за вашу службу. Хай вас Бог благословить.
Будьте благословені.
Храни вас Бог от всіх тривог. Амінь.